Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш новий літній марафон, присвячений тому, як говорити якісно. Як носій, це поняття досить таки широке. Носії бувають усякі, скажімо так. Відповідно, нам необхідно говорити гарно. Давайте з вами розглянемо сьогоднішню тему. Ось вживання німецьких прийменників, а саме an, auf, in, nach, zu у значенні напрямку руху. Відповідь на питання wohin, здебільшого куди. І я хочу зануритися в цю тему досить таки глибоко. Звісно, я затранскрибую все це діло, і ми з вами обов'язково розберемо вправи. пе де еф-ка буде, як завжди, в нашій групі, але вже вкладинці, ви бачили окремо для кожного марафону, у нас своя вкладинка там. Так, мої хороші, поки я є, ви можете ставити мені питання. Ну, в плані, поки я є, мені сорок один, все може бути. Будемо сподіватися, що буде сто сорок один і буду ще сто років вас радувати своїми знаннями, але знання є, тому беріть їх. An дивимося до чогось збоку, на край чогось. Вживається, коли рух спрямовано до краю або поверхні чогось, але не всередину. Структура an плюс акузатив, an das, злиття ans. Переклад до, на край. Приклади. Я йду до моря. Давайте. Ich gehe ans Meer. Ми їдемо на узбережжя. Давайте. Wir fahren an die Küste. Він іде до річки. Er geht an den Fluss. Я йду до краю лісу. Ich gehe an den Waldrand. Якщо це auf, на щось зверху, піднята відкрита поверхня, вживається, коли рух спрямовано на щось підняте або вище навколишнього середовища. Переклад на вгору, на підвищення, я піднімаюся на вежу. Ich steige auf den Turm. Вони лізуть, дряпаються на дерево. Sie klettern auf den Baum. Ми йдемо на вершину гори. Wir gehen auf die Bergspitze. Коли це відкрите пласке місце, поле, площа, вулиця, на площину якусь. Ich gehe auf die Wiese. Я йду на луг. Він кладе книжку на стіл. Er legt das Buch auf den Tisch. Ми сідаємо на диван. Wir setzen uns auf die Couch. Вони переїжджають у село. Sie ziehen aufs Land. З видом, оглядом на щось. Вид на гори. Der Blick geht auf die Berge. У мене краєвид на місто. Ich habe Aussicht auf die Stadt. На острови, в напрямку острова. Я лечу на острів Зильт. Ich fliege auf die Insel Sylt. Ми подорожуємо на Філіппіни. Wir reisen auf die Philippinen. Яка особливість? Die Berge, Gebirge, in die Berge, так?
Вибачте. Am Sonntag fahren wir in die Berge. Коли у нас вживається in, коли всередину щось, так, коли щось закрите, е, обмежене середовище. Структура – це in плюс акузатив, in das – це ins. Переклад – це у всередину. Вживається, коли рух спрямований всередину приміщення або замкнутого простору. Я йду в будинок. Ich gehe ins Haus. Ми йдемо на кухню. Wir gehen in die Küche. Вона йде в театр. Sie geht ins Theater. Е, Я кладу зошит у шухляду. Ich lege das Heft in die Schublade. Стосовно середовища, яке оточує вода, сніг, ліс, високі рослини, він стрибає у воду. Er springt ins Wasser. Ми йдемо в ліс. Wir gehen in den Wald. Вони біжать у луг, якщо високий. Sie laufen in die Wiese. Я піднімаюся в повітря. Ich steige in die Luft. Україна, регіони з артиклем. Я їду в Швейцарію. Ich fahre in die Schweiz, in die Türkei, Туреччину, in den Irak, в Ірак. У фігуральному значенні в халепу, в біду. Er rennt ins Unglück. Він біжить в якусь біду, щось собі там наробить. Nach у напрямку географічних назв. Вживається з містами nach Berlin, напрямками світу nach Norden і локальними прислівниками nach oben вгору, nach unten вниз. І переклад буде у і до. Структура nach плюс Ortsname ohne Artikel. Приклади. Ми їдемо в Мюнхен, wir fahren nach München. Я лечу в Азію, ich fliege nach Asien. Він іде назовні, er geht nach draußen, кудись там на двір. Вони подорожують на південь, sie reisen nach Süden. Коли ж вживається zu? Zu вживається з іменами людей. Ich fahre zu meinen Eltern, я їду до моїх батьків. Це не, не ім'я, а назва, виходить. Sie geht zu Toni, вона йде до Тоні, ми йдемо до пана Майя. Wir gehen zu Herrn May. З установами, організаціями, де працюють люди. Я йду на пошту, ich gehe zur Post, ми їдемо на вокзал, wir fahren zum Bahnhof. Вони йдуть до лікаря, sie gehen zum Arzt, і я пливу до острова, не на острів, а до берега. Ich schwimme zur Insel. Тобто порівняльна табличка у нас має бути, я вам її зроблю. Я напишу an, його значення до краю, куди саме, вода, межа, стіна і приклади ans Meer, an die Grenze. Прийменник auf, значення на поверхню, куди саме, площа, дах, острів, вершина і приклади auf den Berg, auf die Insel. In – значення всередину, куди саме, кімнати, будинки, країни з артиклем, приклади ins Haus, in die Schweiz. Nach – значення напрямок без артикля, куди саме, міста, країни без артикля, сторони світу. Приклади nach Berlin, nach Süden. І zu – це до особи, установи, куди саме, це люди, установи, об'єкти, і приклади zu den Eltern, zur Post. Вправи на закріплення ми будемо робити з вами завтра. Зараз перевіріть, будь ласка, те, що я вам сказала, і відповідно пе де еф-ку зараз я вам затранскрибую свій голос на конспект. І він у вас буде там, де у нас завжди є, в нашій телеграм-групі. Саме хороші, ставте питання. Завтра буде день третій. Готуйтесь. До зустрічі, пока.